Вітаю! Я консультант садового центру «Ваш сад» Світлана. До нас на YouTube поступило таке питання, як розмножається олеандр. Отож сьогодні поговоримо про олеандр. До нас поступили дуже чудові такі молоденькі, скажімо, росточки. Ми їх, звісно, різати не будемо, тому що тут немає що із них різати, але на прикладі цих віточок ми покажемо, як можна їх зрізати. Зрізається віточка, виходить, це можна, допустимо, осінню зробити. Зрізаємо вже, бачите, оцей приріст, він вже у нас старий, і зрізаємо як з п'яточки. Ми його зріжемо, уберемо пару ярусів листочків, які не потрібні, нарушимо точку росту зверху і також беремо корнівін, вмакаємо череночок в корнівін, беремо малесенький стаканчик, універсальну землю. Можна зробити як теплічкою, можна зрізати пластикову бутилочку і накрити, тобто зробити таку маленьку невеличку тепличку. Отак розмножається олеандр. Олеандри дуже невибагливі, по мірі підсихання поливаються. Те, що ви купляєте олеандр, можете одразу їх пересаджувати на розмір більше вазончик. Коли вони перецвітають, ви їх можете в жаркий період оприскувати, підстригайте, робіть їм форму. Вони є чудові білі, красні, розові. Інколи вони приходять такі, трошечки переходять в ніжний е, цвітонос розово-білий. Влітку вони дуже полюбляють бути на вулиці, обов'язково на свіжий воздух, хорошо дають прирост з весни до осені. І потім бажано забрати рослину на зиму, як зимній сад. Це балкон, це лоджі, холодне вікно, тераси, у кого частні дома, там це віранда. І вони взимку там зимують в прохладному місці розположення. Отож, сьогодні у нас такий був чудовий олеандр. Питання ми сьогодні розібрали, як його можна укорінити. На все добре, заходьте до нас в гості, будемо раді вас вітати. Щасти вам!